Виконуємо номер 1.22 із підручника «Геометрія 8» та номер 1.22 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Перетворіть вираз на многочлен і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишеться. І розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в перших дужках не змінюємо, а знаки доданків в других дужках змінюємо на протилежні. Маємо відняти а квадрат, додати 4а, додати 9. А тепер зводимо подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються. 2а додати 4а, це буде 6а, і мінус 7 додати 9 буде 2. Отримали 6а додати 2. У другому завданні множимо одночлен на многочлен. Множимо одночлен на кожен член многочлена. 3х квадрат y множимо на 2х. Далі 3х квадрат y множимо на мінус 3y. Буде знак мінус 3х квадрат y на 3y. І 3х квадрат y множимо на 7. Зведемо одночлени до стандартного вигляду. Буде 6х у кубі y. Відняти 9 х у квадраті y у квадраті. І додати 21 х квадрат y. Завдання третє. Помножимо двочлен на двочлен. Х квадрат множимо на х, це буде х куб. Х квадрат множимо на 9, буде 9х квадрат. Мінус 2х множимо на х, буде мінус 2х у квадраті. І мінус 2х множимо на 9 буде мінус 18х. Зведемо подібні доданки. Х у кубі переписали. 9х квадрат відняти 2х квадрат, це буде 7х квадрат. І мінус 18х переписали. Підносимо різницю до квадрату. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу і додати 10х у квадраті переписали. Зводимо до стандартного вигляду. Маємо х у четвертому степені мінус 10х у квадраті Додати 25 і додати 10х у квадраті. Зводимо подібні доданки. Х у четвертому степені переписали, мінус 10х квадрат і 10х квадрат взаємознищуються. І додати 25. Отримали х в четвертому степені додати 25. Номер 1.22 із підручника Алгебра 8 та номер 1.22 із підручника Математика 8 виконано.